Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки! Сьогодні я вам покажу, як зробити дуже прикольну та круту зимову листівку. Ось такого об'ємного сніговичка. Це дуже і дуже чудова листівка. Зробити її легко і просто. Для цього нам потрібен лише кольоровий папір та картон, клей, ножиці, лінійка та простий олівець і фломастер. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо сніговичок? Тоді всі разом. Ми веселі саморобки! З червоного картону або дуже щільного паперу робимо основу листівки. Згинаємо навпіл і основа готова. Чудово! Далі беремо білий папір і потрібно нам накреслити три прямокутники. Перший буде 14 см на 7. Робимо позначки ось так. Тут буде 7, а тут 14. Позначки зробили і з'єднуємо. Перший прямокутник готовий. Другий буде 13 на 6 см. Ось так, знову робимо позначки. Тут 13, тут 6 і з'єднуємо. Це другий прямокутник, а третій буде ще менше 12 см на 5 см. Ось так. Тут 12, найдовша в нас сторона, а тут буде 5. Коли усі прямокутники накреслили, дуже обережно вирізаємо. Пам'ятайте, що ножиці гострі, тому робіть все дуже-дуже акуратно та обережно. Ось так вирізаємо. Чудово! Три прямокутники готові. Далі на чорному папері робимо позначки 4 см. Тут буде 12 см, 4, а тут 12. Тобто робимо такий прямокутник або таку смужку зі сторонами 12 на 4 і вирізаємо. Якщо ви не маєте чорного паперу, то можете зробити з білого, а потім розфарбувати або фарбами, або фломастером зробити з нього чорний. Далі ми з'єднуємо наш прямокутник і робимо таку собі трубочку. Дивіться, намастили клеєм, зовсім трохи, десь приблизно сантиметр. З'єднуємо і притискаємо. Маємо таку собі фігуру, яка називається циліндр. Другу деталь так само. Намастили клеєм і склеїли. Це вже буде у нас другий циліндр. Ось так. Дуже добре притискайте, щоб все трималося. Це друга частина, яка трохи менша. Дуже гарно виходить. І третю частину так само склеїмо. Намастили з одного боку і притиснули. Маємо чудові три циліндри. Ось так їх вистраюємо. І вже схоже на сніговика. З чорного прямокутника робимо не циліндр, а склеїмо лише куточки. Дивіться уважно. Ось так, бачите, два куточки. Тобто один намастимо клеєм і до нього приєднаємо інший. А кінцівки вони не сходяться, вони одна від іншої десь на сантиметри повинні бути 2-1,5 куточки наші. Ось так приєднали. О, бачите, в мене розпався. Треба трошки потримати. Супер. Коли зробили вже ту деталь нашу, це буде капелюшок у нашого сніговика, робимо ніс. Ніс – це буде в нас морквинка. Ось так скручуємо, бачите, до куточка папір і відрізаємо. І маємо фігуру, яка називається конус. Потім край намастимо клеєм ось таким чином і закрутимо. Ось так, і дуже добре притиснемо. Далі ось таку олівцем можна допомогти, трошки закрутити, щоб був дуже-дуже гострий наш конус, був схожий на морквинку. Ось таким чином. Але ви запитаєте, як приклеїти цей конус? Для цього потрібно розрізати ось таким чином на невеличкі розрізи наш конус. Бачите, навіть зробила великі, тому ці відрізала. А потім загнути їх всередину. Саме їх ми потім намастимо клеєм і приклеїмо до нашого сніговичка. Ось так. Загнули і готово. Ще тут можна розрізати, щоб дуже було зручно нам зігнути все. Чудово, готово. Ось такий буде ніс.
Далі вирізаємо гілочки. Це будуть руки нашого сніговика. Ось таким чином, обережно, тому що гілочка має бути тонесенька. А якщо вам складно, ви можете попросити когось із дорослих, щоб вам допомогли. Ну, або самі можете постаратися, і у вас все неодмінно вийде. Можете зробити не таку тоненьку, як в мене, можете зробити її трохи ширшу, але спробуйте самі. Ось так. В мене будуть чорні гілочки, але ви можете зробити їх і коричневими або на білому папері, а потім розфарбувати. Коли все зробили, всі деталі, приклеюємо на листівку. Спочатку ми приклеїмо найбільший циліндр. Ось тут, де лінія в нас сходиться, де ми склеювали, бачите? Ось тут намастимо клеєм і ось таким чином приклеїмо. І виходить дуже все гарно та акуратно. Дивіться. Другий так само. Знаходимо лінію там, де ми склеювали, намастимо її клеєм і зверху приклеїмо другу частину. Ось таким чином. Зручно, що можна туди, ось так, бачите, пальцями залізти і притиснути. Це дуже-дуже зручно. Третю частину приклеїмо так само. Так, притиснули. Ось так. Першу давайте притиснемо, щоб все трималося. Чудово. Далі знаходимо тут теж ту лінію, намастимо її клеєм. Ось так. І приклеїмо третю. Хотіла сказати кульку, а це в нас не кулька, а циліндр. Ось такий буде в нас сніговик незвичний. Так, готово. Притискаємо, щоб все трималося. І капелюх, тобто відро, яке буде триматися на горі. Дивіться, де треба намастити клеєм. Клеєм потрібно намастити з цього боку. Ось ці дві смужки, бачите? Зі зворотнього боку. Намастили клеєм. Клея не шкодуйте, головне, щоб все трималось. І ось таким чином приклеїмо. Так само приклеїмо ніс. Все готово. Тепер давайте домалюємо посмішку нашому сніговику. Очі намалюємо гарнесенькі. Ось так. А мені, наприклад, так зручно. Але якщо ви будете робити багато таких листівок, то ви можете спочатку намалювати на папері, а потім вже склеювати. Дивіться, як вам зручніше, і це все залежить від вашої фантазії. Ви можете не малювати, а теж повирізати і приклеїти. Теж буде дуже-дуже круто. Ось так, гудзики давайте намалюємо. Синесенькі. Який яскравий сніговик!
Мені дуже подобається. Ось так намалювали. І залишилось приклеїти лише гілочки, руки сніговику. Зовсім ось так з краєчку намастили одну гілочку і другу. І приклеїмо. Приклеїмо до верхньої частини. Ось так. Сніговик готовий. Але щоб в нас була зимова листівка, давайте зробимо ще й сніжинки. Для цього з білого паперу, бачите, я нарізаю дуже багато тонесеньких таких смужок. Вони повинні бути тонесенькі, але ви можете зробити трохи ширші, тоді вам буде зручніше вирізати. Ось так. Збираємо довгі смужки докупи. Рівнесенько ось так їх зібрали. І розрізаємо на декілька частин. Дивіться, як це роблю я, повторюйте все за мною, і у вас все вийде. Один раз розрізаємо, другий і давайте ще третій. Чудово! А тепер робимо сніжинку. Беремо одну таку паличку, так, смужку, змащуємо посередині клеєм і до неї приклеїмо іншу. Дивіться, ось так. Потім приклеїмо третю, знову намастимо клеєм, щоб все трималось, і четверту. Дивіться, яка гарна листівочка! Супер! Але будьте обережні, бо в мене приклеїлось до пальців. Бачите, тому тримайте і клей, коли будете мастити на сніжинку саму, на пальці не мастіть. Одна сніжинка готова, давайте покажу ще одну. Дивіться, ось так. Друга смужка, третя і четверта. Якщо вам зручно, ви можете одразу приклеювати ось ці палички, ці смужки на листівку і на листівці робити сніжинку. Але мені зручніше зробити ось так, а потім вже приклеїти на листівку, і вона теж така буде, як наче трохи об'ємна. Супер! Сніжинки усі зробили, а тепер так само по центру намастимо клеєм і приклеїмо. Приклеїмо де завгодно. Можна зробити дуже багато сніжинок і заклеїти усю листівку. Але ви ж пам'ятаєте, так, що те, що занадто, то вже може і не дуже гарно виглядати. Тому потрібно зробити не багато і не мало, а так, щоб прикрашало нашу листівку. Який милий сніговик! І дуже, дуже чарівна листівка. Відмінна робота, дивіться! Клас! Листівка зі сніговичком готова! Дивіться, який він гарненький! Але перед тим, як її дарувати, обов'язково потрібно відкрити і ось тут написати побажання.
А потім закрити і подарувати. До речі, цю листівку можна подарувати не лише на Новий рік, а на будь-яке зимове свято. Отож, робіть багато таких листівочок для себе і, звичайно, для своїх друзів. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Так, а тепер кажу вам до зустрічей! Бувайте бадьорі!
Який гарнесенький сніговичок. Привіт, привіт, сніговичок. Привіт, привіт. Пішли разом гуляти, пішли. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. <laughs>
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!